Псалом 22 Псалом Давида. Господь пасе мене і нічого мені не бракувати. На місті плодючим там він оселив мене, біля води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смерті, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах новителів моїх, ти намастив оливою голову мою і чаша твоя, що напоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся в домі, Господні, на довгі дні.